Привіт, товариші трудяги. Боже, ви знаєте, временами, от е, я так кажу Марині, які у мене крутезні підписники. От я реально от просто кожному вдячний. Вічно, е, ви, коротше, не даєте нам сумувати абсолютно ніяк, того що е, завжди, знаєте, куча якихось розмов, е, якихось ідей, усі дзвонять чимось, е, знаєте, так сказати, обмінюємося якоюсь інформацією, ще так. Ну, коротше, от кожен день не проходить даром. І я розумію, що мій канал створений не просто так. Він працює, він е, активний, і от оці дружні люди між собою теж активні. Е, от подивіться, у нас у коментарях ніколи немає, ну, є там, можливо, раз у, у якихось там десять відео якийсь зальотний, е, що може там якусь пакость написати. А так ні, у нас усі дружні, як одна сім'я. Е, історія на мільйон. <laughs> Відео називається е, "Дід уже не хоче, а я баба молода". Знаєте, оце от так. Дзвонить до мене підписниця, баба Люба. Баблю, привіт вам. Дзвонить, каже: "Колюнчик, синочок, привіт. Це баба Люба, підписниця твоя. Е, коротше, мені вже, каже, під шістдесят, ну, ну я ще, каже, баба така, каже, дай Бог. Я, каже, ще на молодих хлопців задивляюся. Е, е, і тебе, каже, дивлюся, і Вовку Бруса дивлюся, і Сергія Шелудька дивлюся. І, і в общем, ну така, знаєте, хороша, дебела сільська така баба. Ну, в общем, ну отак от. Дзвонить до мене і каже: <clears throat> "От ти мене от послухай, каже, оце щас, може, я і дурна, ну оце ж, каже, сиділа вчора ж дивилася твоє відео по оцих годівницях, в мене ж таких дві. Ну я, каже, я не гранулою годую, я годую сипучкою. Е, діда вже так, каже, задовбала свого, що це капець. Е, дід каже, що я вже не хочу цього господарства, а я ще ж, каже, баба молода, а мені ще хочеться, каже, я свиней держу, одна, каже, партія в мене є, дві свиноматки, друга партія підростає, я їх, каже, ото дід мені намеле, а я сама їм їсти даю, ходить там якийсь только до неї, пі- підчисте, вивезе навоз. Коротше, баба така, як треба. От, понімаєте, я насміявся, ну, ну, от, е, знаєте, временами дуже класно, коли такі люди дзвонять. І вона ж каже: "Внуки е, мені заказали ж отаких, каже, дві годівниці, як у тебе. Но ти годуєш е, сипуч, е, цим гранулою, а я годую сипучкою". Дивіться, яка і, і, і ситуація. Це ось у мене сипучка для курей. Я їх чисто його, його, її сиплю для того, щоб вони там, знаєте, періодично греблися. А ось де сипучка, яка вийшла вже із гранули через деякий період часу. Тобто, коли свині її вже перемолотили. Оце дивіться, що з гранули осталось, бачите? Порошок. А ось де сипучка. Дивіться. Бачите, зовсім по-другому виглядить. Ну от, є, да? Ну, трошки борошно, борошно, але так класно. Є, да? Видно? Видно. Супер. <clears throat> <laughs> Прийшов, щось поплакав, поплакав, пішов до Поліни. Ну і в общем. І вона каже, що у неї е, зі... з... Тьом, що таке, синок? Біжи на пісок, грайся з Полінкою, біжи. Біжи. Кого? Піди позні- познімай поросяток. Пішли, я подивлюсь, що там таке. Покажи поросяток, я щас прийду. Що там, син? А, ну так біжи. Полінка. Полін. Поліна. Молодець. Молодець. Полінка, тікай відтіль. <clears throat> Е, так, і так, я вже тут. О, годує, да? <laughs> Крутяцька як, да? Єсть, да, єсть, чуть-чуть худесенький, ну нічого страшного. Ну і в общем, баба Люба каже, що я вже задовбала всю сім'ю зі своїм господарством. Ну, каже, були б у мене б ще б трохи більше б сил, я б ще б, каже, б і корову б завела. А так ото в неї бройлерів, вона каже, я держу е, по, по сезонові, щоб усім, каже, ж, усіх нагодувати. Е, свиней цих і продаємо, ж, ну, з- здаємо на, ну, хтось там приїжджає в неї купляє. Каже, продаємо, трошки ж, каже, копійка є, бо на пенсію ж не проживеш. Ну, в общем, якось отак. І, коротше, за оці кормушки. І вона мені, знаєте, що каже? У мене сипучка, Коль, все ідеально, все хорошо і чистенько. І, в общем, каже, я дивлюся, це ж твоє відео, і знаєш, що я, каже, подумала? Більш усього, що через деякий період часу, коли свині їдять оцю гранулу, гранулу, каже, вони з'їдають, а оцей от порошок якийсь там, ну, остається там, з рота випало, ще щось, перетеребили вони. І воно ж, каже, куди падає? Падає назад у годівницю. Вони його їсти вже не хотять. І такий метод, каже, приходить, що з часом, видать, у тебе, каже, оцього уже перетрухшої оцієї гранули, пересипучої, накопичилося. І коли ти сипеш свіжу гранулу, свиня писком лізе до свіжої гранули, бо вони привикли, що тебе гранулу їсти. А оце сипуче вони їсти не хотять. Ти, каже, його раз у дві неділі, каже, просто вигреби, віддай курям, да? А свіжу гранулу тоді насипай. Того, що, каже, тут, каже, щось не по ділу. Не може бути, каже, що у мене працює, а в тебе не працює. Ну і, в общем, реально, блін, я сьогодні не дурачок же ж, понімаєте, я заходжу до свиней. В отих он я вже опустошив бункерну кормушку, там е, дійсно, понімаєте, воно типа як йде залежень, оцієї гранула просипалася, вони з'їли. А оця от сипуча речовина, вона залишається під стінках, і вона спресовується, і тоді ж вони її хочуть вигорнути, бо воно їм мішає. Дивіться, яка ситуація. У тих он я вже вигріб. Та пішли по цей. У цих я вже вигріб. Дивіться, ось, Марусь, іди отак знімай. Зайдеш, хай тебе трошки вони покльоцають, та повідганяєш їх нормально все.
Дивіться, в оцих ось у нас уже бункерна кормушка пуста. Я щас сипну сюди мішок гранули. І понімаєте, в чому прикол? Що я недопонімаю. Е, перші дві-три неділі взагалі не було просипання. Взагалі, я якось не придав цьому даже уваги. А потім же ж дивлюсь, та ну висипають же ж корм. А воно, оказується, я щас покажу приклад. Отут я вже ви-, вицей, бачите, я її опустошив на, е, так сказати, е, як, як це назвати, обслуговування цієї е, кормушки пішло у мене, я не знаю, ну хвилин чотири. Я просто от, отак прям рукою оце злежану оцю гранулу вибрав.
А знаєш, що значить? Це що мала кількість, вона ж розрахована на п'ятнадцять годин.
Ну, на п'ят... Да, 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 бачите? І оця кормушка на п'ятнадцять голів розрахована, а у нас всього раз, два, три, чотири, п'ять. І воно, видать, от залежується, понімаєте, в чому прикол? Ну нічого, от для того і повинні е, ми дружити, товаришувати і ділитися інформацією. А я вже думав хватати болгарку, щось там перепилювати, виявляється, все нормально. І оця, оця годівниця, вона більше предназначена для сипучого корму, так як я вже показував, бачите? Є ж оці теліпучки, а ми ж то сипемо гранулу. І от, бачите, трошечки от у нас появилася проблема. Ну, проблема рішима. Тобто раз у дві неділі підгребли оці куточки, де злежане оце, да, у нас іде сипуче, і все. І не треба нічого пилять, бо я б уже б оце б щас би перех... Фух, підождіть. Опа. І що ми тепер робимо? І ми тепер, оп, гранулу засипаємо. І вони їдять по всій, по всій плоскості е, самої годівниці, а не іменно з одної сторони вигрібають оце борошно, да, для того, щоб поїсти іменно гранули. Так як свині з маличку у нас приучені до гранули. От і все. Бачите, все, усі їдять, бо вони, бо вони їсти хотіли, а воно борошно, прикинь. Ну от просто, воно борошном залипло. А я, коротше, шукаю проблему. Думаю, що ж не так, да що ж случилось? Так, а тепер пішліть, пішліть. Наглядний приклад, що баба Люба, баб Люб, я вас люблю просто. Спасибо вам за ваший, за ваший, так сказати, за вашу підказку і вообще за полегшення моєї роботи. І тепер у мене хоч трохи більше буде вільного часу. Бо реально, скільки роботи, я ще думав, якщо ще переробити ці годівниці, хоча ж, ну, хоча їх не треба переробляти, понімаєте? Так, зараз візьму відеречко, мішечок. Дивіться, яка ситуація. Тепер заходимо до цих дринчиків. Марух, дивися, бо вони можуть кусатися. Їм чисто по приколу, то знаєш, гризнути. І тепер дивіться, яка ситуація. <laughs> Я сьогодні зайшов і таки да, Таки да, баба Люба в нас права. Дивись, яка, дивись. Ну це ж, це ж не то, що я там підстроїв, чи я не хотів. Ближче покажи. Диви, де грибуть до гранули, прогрібають. І диви, де вигрібають оцю от мучку. Все, диви. Ось мучка. Да, це те, що от в них со временем. Я, кстати, кормушки ці коли зарядив, це вже скільки, місяця півтора пройшло, да, як ми їх. І я не вичищав їх. Ну просто от раз у дві неділі зайди, отак рукою оце, от, оце сипуче убери. І дивіться, яка ситуація. Бачите, де гранула сипеться? Вони писком вигрібають, тому що гранула ось просипається. Вони гранулу їсти хотять. А оце сипуче, оце, о, оцей порох, їм не інтересний, вони його їсти не хотять. І вони, коротше, тоді починають вигрібати оцей от комбікорм. Його буде небагато, але з часом просто треба зробити отаке от обслуговування. Так що, все, слава Богу, я нічого, блін, різати не буду. Все оставляємо так, як є, а далі будемо е, на практиці, на оцій от, засвоювати е, те, що дійсно вони потребують невеличкого обслуговування, і тоді ні просипання комбікорму не буде оцього, да, е, тобто вони не будуть його переводити лишній, і, ну, коротше, буде все тоді добре. Так що обслуговуємо ми отак, я зараз прямо так руками виберу оцю сипучку. Е, у мене, кстати, оті от свинки, оті свинки, вони їдять у мене гранулу замочену. Тобто я їм сиплю гранулу і заливаю її водою. Ну, от такий у мене метод годівлі іменно свиноматок. Чогось мені так нравиться. Свиноматка тоді дуже хорошо е, їсть, і вона, получається, получає зволожений комбікорм, і тоді їй трошечки лучше. Ну, ну, коротше, їй, мені так трохи лучше, бо я насипав їй норму і налив пів відра води. Все, норма е, ранкова у неї є. Тобто вона й не переїдає, получається, і по суті от для, для неї цього всього хватає. Диви. Коротше, все. Баблюб, що б я без вас робив? Ну це якесь, диви, і воно прям, понімаєш, воно там коржом взялося, диви. Отут хорошо. Що-що? Воно ще ж воду п'ють, диви, їдять комбікорм і воду п'ють. І виходить, що воно, воно просто злип. Я ж тобі кажу, що вони кус... <laughs> Я ж тобі кажу, що вони, що вони кусаються. Все, господі, ну, коротше, все нормально, товариші трудяги, не бийте в сполох, подякуйте бабі Любі в коментарях, вона, я думаю, читатиме усіх тепер. Вона й так усіх, мабуть, там читає, а тепер ще, да, дивися, і бачиш, дивися, в чому прикол, диви, воно коржом отут залипло, ось дивися, і воно не сипеться, от я щас, диви, убираю, може, диви, не можу даже, о, віддер, бачиш, що воно робить, диви, воно злежується, бач, диви, якими комками взялося.
А може гарячу гранулу сипали?
Все, товариші трудяги, е, відбій тривоги, так сказати.
Я щось.
Відбій тривоги. Треба просто. Да, диви, що зробилось. Ох ти, йоли-пали, гля. Звісно. Чоб вони його не висипали, бо вони їсти хочуть, а ми, а ми їх мучимо, гля. Йоперний театр. Оп. Коротше, товариші трудяги. На помилках учимося. Все, не робіть таких помилок ви. Ой, боже мой, диви. Оце, блін, вони його за запижували, так що не можу я його.
Ну, да, я завтра
А то взагалі, та, та, ну, та лучше ви, вичистилося. Бачиш, ну я не сипав спеціально комбікорм, думаю, хай вони його виїдають. І вони ж ото його глюцають там. О, все. Коротше.
Мала кількість поросят, і вони не
Да, не, не вспівають вони, видать, його з'їдати. Бачиш, і він залежується, і вони просто трохи переводять. Тому що сама годівниця розрахована. Що що?
сто п'ятдесят буде перегранулірувати.
Та його треба зволожувати. Диви, як воно, воно тут упижувалось. Звісно, воно й не сипатиметься. Все, зараз ми це все діло поправимо. Диви, воно там. Ох ти, не можу навіть витягти. О! Корж який, ну. Ах ти ж зараза. Коротше, трохи тупонули, ну нічого. О, бачиш? Все, тепер у них буде просипатися воно. Ех, зробили собі каку, блін. А я тут розказую, та якби прутки переварить, ще щось переробить. Фух, а воно. Мозги треба включати временами. Чи воно усе, усе так швидко, знаєте, так сказати. Тепер ми знатимемо. Все. Бо так, ну, усе людині зразу не дано знати, правильно? А баба Люба, ну додивилася на відео, це ж прикинь, ця жінка ночі, видать, не спала. <laughs> Це якийсь капець. Ой, Бог ти мій. Каже, дід уже не хоче, а я баба молода. Ой, боже мой. Так. Во. Ща, братанчик, я вам все заделаю. Виберу вже його так, як надо. І все. Що по суті, вона глибока ж, диви, яка, що ж отак ось було, да? Оп. Оце бачите, як підписники до мене дзвонять. Оце ж усім буду перезвонювати по-любому, того що кожен хоче мене почути, щось мені розказати, підказати. Так, зараз ми його. Тут вроді би хорошо, вже все пішло гранула. Диви, як хорошо, з усіх сторін клац. А це ще борошнисте зараз заберемо. І все буде хорошо. Ну, якщо воно написано мрія десять, то треба, щоб і було десять поросят, щоб десять, не три. Якщо мрія п'ятнадцять, то п'ятнадцять. Ну це ж просто що максимально. Получається.
От максимальне. Що, що?
Що воно якось тепліше?
Може бути, да. Ну, та тут, не знаю, ми. Може, ячменя більше. Що ж ми?
Там нам перепало.
Ні, воно ж я ж змішав його із борошном. Тут ось хороше, тут диви, ось бач. Воно як гранула, то гранула. Фух. Коротше. Баблюб. <laughs> Як побачимося, будемо цілуватися. Ну а що робить? В щічку обніму і буду цілувати в щічку так, що капець. Дуже велика подяка вам за ваш, так сказати, хороший совет. Во, тепер ми, слава Богу, так сказати, до цього всього діла будемо придивлятися. Ну, в общем, якось отак. Фух, все, товариші трудяги. Іде дракон, іди, щось Поліна, мабуть, обидила. Коротше, спростовуємо ми то все діло. Боже, і ті їдять. Це ж вони їсти хотіли. А я дивлюся в бункерній кормушці. Це єсть. А вони просто до тої гранули добратися не могли. Так, е-е-е-е. Де Джоне? Поль, Джоне? Ти Джон.
Що, сама як Джон.
Ти сама як Джон. Ти де? А, ти... Що? Дивись, бо вони кусаються. Полін, Полін. Все, тікай, тікай, щоб не вкусили. Поліна. Все, біжи.
І ще один Джон іде.
А, і ти, Джон. Давай, все. Можна, зараз папа покаже. А ну, Марусь, забери Артема, щоб він... Де, де, де. Ти хазяїн, ти вже хочеш сюди? Не треба сюди йти, Тьом. Так, подожди, давай я це все діло заберу. Коротше, товариші трудяги, якось отак. Що тут? Так, зараз Джонів покажу. Нас же ж... Да ладно тобі.
Що?
В нас як був кабанчик Джон Вік, і Поліна була, ну, маленька, тільки балакати починала. І вона от як заповнила, що кабанчик це Джон, і от тепер у неї всі поросята, всі Джони. Всі каже, а Джонів показати, а Джони. Поль, я зараз покажу. Все. Так, та, ладно, все, товариші трудяги, давайте прощатися. Всім дякую за перегляд. Невеличке обслуговування зробили і все буде топ. Так що все, нічого не ріжемо, нічого не, не розробляємо, не переробляємо. Заходжу завтра з утра, показую результат. Просипання просто його не було. Бачите, ну, блін, якби реально от нехороші люди, які от, які не вредні, які не пишуть всілякої єрунди, там, знаєте, щось ще. А просто людина набрала і підказала отаку от невеличку інформацію. І все, все, все добре, все хорошо. Так що, якось отак. Все, товариші трудяги, давайте всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай у вас і в нас все буде добре. Бережіть свої сім'ї, трудіться, вертіться. Ну і, коротше, е, Дякую вообще, що ви є. Ну от просто, що ви ділитеся інформацією якоюсь, що ви нам отак от допомагаєте, підказуєте, і все в нас, все в нас іде так, як і повинно бути. Все, товариші трудяги, всім дякую. Е, щодо е, комплектації оцих от годівниць, якщо що, номер телефону я закріпляю Колі Філоненка, це е, менеджер-консультант заводу-виробника, де оці годівниці виробляються. Е, ну і хотів би спитати, е, так сказати, ще підписників, я щось сто відсотків впевнений, що не тільки в Баби Люби, якщо в Баби Люби є у нас годівниці, то і є іще у нас підписники, які так само е, придбали такі годівниці. Чи стикалися ви з такою проблемою і е, чим ви годуєте? Ви годуєте сипучкою чи, виходить, гранулою? Все, ми поправили е, проблему, ми її прибрали. Ну і, виходить, далі будемо слідкувати за оцим всім процесом і не упускати оцей момент, що треба е, час від часу просто робити обслуговування, техогляд, отак от.
Тео.
Все то, а?
Тео.
ТО, да, ТО. Все. Ну чого ти їх б'єш? Воно ж...
Мені кусає чого.
Ну то, звісно, ну що ти ногу йому пхнеш? Звісно, воно кусатиме. Йому ж, воно ж інтересно. Так як і вам оце все інтересно.
Та ще й такі красиві.
А? Все інтересно, їм же ж теж інтересно, як оце. Хто ви? Ви прийшли, Полінка, ви прийшли подивитися на них, а вони дивляться на вас. Да? І, і тим інтересно, і тим інтересно. Так, давай я Джонів зараз ще покажу, вже й попрощався, ну, вже, так сказати, вибачайте. От бачите, дивіться, це за півтора місяця е, праці оцих годівниць. Бачите, скільки накопичилося оцеї суміші, виходить. Ну все.
Ну, їх менше б накопичувалося, якби це хоча б раз у тиждень.
Ну якби, да. Просто робить обслуговування, це не переводняк продукта, ми його згодуємо далі, або свиням, я ж кажу, віддамо тим свинкам, або курям. Ну просто от дивіться, от тільки от накопичилося, зробили оце акуратненько, почистили, і все буде добре. Так, а ну, хоп.
Йоні.
Бабі Любі треба премію тепер. Пре- премію.
Баба Йоні.
Премію року. <laughs> Я винесу зараз, хорошо?
Оль, папа винесе, не заходь.
Я винесу, не заходь. Не заходь, бо, бо тут свинка така. <laughs> Клас. Давай. Він переживає. Джон! Джон. Отак, давай, догори ногами його, хоп. А ну, не кажи. А, який. Ну все, все, все. Біжи. Ох, яке пискляве.
Каплюнька.
Капець. Ну все, біжи, біжи. Обично кажуть, як до. Я, я просто знаю цей феномен, що коли порося перевертаєш догори ногами, воно перестає кричати. А тут як бешене. Так, все, Джоне, пішли. Пішли, пішли, Джоне. Все, товариші трудяги, давайте, щось ще води поналиваю. А, в мене, по суті, вона набрана. Фух. Коротше, якось отак. Так що, <laughs> що б я робив без вас? А ви без мене, да? Оп. І все. Фух. Все, товариші трудяги. Баблю, реально вам спасибо велике. Всім теж дякую за перегляд. Пока-пока. Якось отак. Е, завтра вас е, чекаю теж на каналі. Вечором завтра буде відео про два агрегати, е, які зараз просто набрали реально велику популярність. Та вони давно вже популярні. Це Rotex сто і маслопрес ем пе п'ятдесят. Поняли? У мене зараз кожен день по них дзвонять. Видать, соняшник упав у ціні, і люди дивляться, ну що робити? Він же ж не должен лежати далі, з ним треба щось робити, воно миші, да. І, видать, придивляються на маслопреси, і так само сезон уже йде, думають люди, може гранулятора цього купити, хай він буде невеличкий, але він домашній, і курочка, і гусочка, і качечка, і поросятко, і все підростить. Так що е, завтра буде відео по такій собі невеличкій експлуатації оцих усіх агрегатів. Е, ну, у нас вже вони доволі так давно, давно. Е, ну, по суті, працюють. Час від часу запускаємо, робимо ними, да і все. Так що все, більш детальне відео, товариші трудяги, буде завтра. Так що залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, будемо дуже вдячні. Там уже не так я, е, не, не так я кричу, як підписники, що давайте вже до, до, тис-, до, до ста тисяч підписників натягнемо. Кажу, ну це, звісно, і цей, е, у вас е, мрії такі. Нічого, ми натхненно працюємо, впевнено, потихеньку йдемо вперед, да і все. А підписники, так сказати, потихеньку, потихеньку, і до нас будуть люди, е, так сказати, звертати на нас увагу і будуть підписуватися. Все, товариші трудяги, всім дякую, всім до побачення, пока-пока. Донат, водички хоч? Ой, що кажеш? На.